Любима наша рубрика «Плуги». Дивимось так. Зварювання на вищому рівні. Казав один, шостий розряд. Це вам не хухри-мухри. Приїхала польова дошка. Оригінальна. Замовив, значить, я подивитися, яка в неї довжина і товщина. Бачимо, серйозна. Довжина на її ще не міряв, потрібно буде заміряти. Башмак лівий. Леміх. Оця конструкція, що ви собі розуміли, оце що на відео, да? Раз, два і планочка. Ціна від 5500 до 6,5 тисяч гривень. Цей лівий, він дешевший, правий дорожчий. Ось. Бачимо. 11 кілограм металу, 6,5 тисяч гривень. Польова дошка. Брав БУ. На свій плуг хочу поставити. Спробувати, як воно буде з нею орати. Рама готова. Зварена. Шви проварені. Тут також. Далі плюс 2. Поставимо отвал квернеландовський. Спробуємо, як він кладе. Тому підписуйтесь, буде відео. Всім гарного дня та настрою. Ціна плужка 42 тисячі гривень. Кому не подобається, вийшли і не морочите голову.